Як відбуваються зйомки кастингу шоу Мастер Шеф? З вами Nikson, розповім вам цікаві факти з власного досвіду. І так, починається все з офіційного запрошення від Мастер Шеф, де указана дата, час та місце зйомок. До речі, дуже круто, що перенесли місце зйомок з Броварів до Троєщини у Києві. Тепер набагато легше добиратися. По приїзду на локацію першим ділом йде грим. А оскільки людей дуже багато, всіх просто пудрою припудрили та й все. Потім нас всіх заводять на знімальний майданчик, де вже стоять підготовлені поверхні для приготування страв. Всього на майданчику три поверхні. Гостей розсаджують по місцям, учасників розставляють біля поверхонь і починаються зйомки та вмикається час для приготування. До речі, якщо ви думали, що учасникам дають рівно 45 хвилин для приготування страви, то ви помиляєтесь. Як правило, учасникам дають більше часу, але не набагато, звісно. На знімальному майданчику мільйон камер, і кожна камера відповідає за свій процес. На кожного учасника припадає по декілька камер, також є камери спеціально для гостей. Поки йдуть зйомки процесу приготування та учасників, в цей час режисер просить повигукувати гасло «Мастер-шеф», поаплодувати, помахати прапорцями, тобто робити те, що тобі скажуть. Це називається підзйом. До речі, вставати зі свого місця заборонено, поки тобі не дозволять. По закінченню часу приготування страви двох учасників забирають і відносять у спеціальне приміщення, де вони зберігають своє тепло. В цей момент третій учасник йде на вердикти до суддів. До речі, вердикти від суддів, як правило, набагато більше часу займають, ніж процес приготування наступної трійки. Тобто цей процес триває з самого ранку і до пізньої ночі від 2 до 3 днів. За один знімальний день встигають відзняти три трійки, гостей відпускають вже перед зйомками третьої трійки. А я якраз був в той день, коли були зйомки Аліни, Євгена, Людмили, Катерини та Вітки Ямайки. Від себе хочу додати, що це було дуже круто побувати на знімальному майданчику, побачити суддів та й взагалі прожити один день в атмосфері Мастер-шеф. Це було неперевершено. І якщо Мастер-шеф анонсує зйомки 18-го сезону та буде запрошувати гостей, обов'язково заповнюйте анкету та йдіть на зйомки. Ви не пожалкуєте. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи хотіли би ви хоча б на один день поринути в атмосферу Мастер-шеф. З вами був Nikson, дякую за перегляд. Не забудьте підписатися та поставити лайк. Кожен день нові цікаві відео.